Формувати соціалізовану особистість з демократичними поглядами і вмінням працювати в команді – одна з важливих вимог сучасної освіти, яка найкраще реалізується через розвиток громадянських компетентностей в системі роботи учнівського самоврядування. Учнівське самоврядування ен ве ка регламентує свою діяльність на підставі нормативно-правових документів. Школа – це мікромодель майбутнього суспільства, де взаємини будуються на базі соціального партнерства. Основи громадянської позиції демократії закладаються з дитячих років, і саме самоврядування допомагає підліткам набути досвід демократичних взаємин, вирішення питань з розв'язанням конфліктів, виявлення та захисту власних інтересів. Це стане багажем, з яким вони увійдуть у доросле життя. В навчально-виховному комплексі школа-гімназія ліцей номер десять функціонує та успішно розвивається молодіжна організація «Єдність», яка є самостійним, добровільним, демократичним об'єднанням учнів, що діє на добровільних засадах задля сприяння створенню умов прозорості, чесності та відкритості освітнього процесу, забезпечення захисту прав, інтересів здобувачів освіти та їхню участь у діяльності ен ве ка. Засновником учнівського самоврядування є колектив здобувачів освіти ен ве ка. Основний принцип самоврядування – наше майбутнє в наших руках. Саме ці слова відповідають бажанню наших учнів об'єднуватися навколо корисної, цікавої справи, ідеї, з метою вдосконалення комунікативних навичок у спілкуванні, отриманні корисної інформації, додаткових знань, вмінь у захисті своїх прав, а також прагненню брати участь у житті громади та міста. Головним завданням організації є формування і розвиток соціально активної, гуманістично спрямованої особистості з глибоко усвідомленою громадянською позицією, почуттям національної самосвідомості. Налагоджена система учнівського самоврядування сприяє тому, що учні привчаються самостійно організовувати, планувати, оцінювати результати своєї діяльності. Основним законодавчим органом учнівського самоврядування ен ве ка є Учнівська рада та загальна конференція здобувачів освіти, яка скликається двічі на рік. Представники учнівських колективів п'ятих-одинадцятих класів підводять підсумки роботи самоврядування, визначаються з планами на майбутнє. Лідери учнівського самоврядування діляться досвідом участі, вносять пропозиції щодо покращення комунікації учасників самоврядування. На конференції відбувається самооцінка роботи у вигляді таємного опитування, що передбачає подальше коригування роботи учнівського самоврядування з урахуванням результатів. До учнівської ради обираються творчі, здібні, ініціативні учні за принципом загального, рівного і прямого виборчого права при таємному голосуванні. Голова учнівської ради виступає від імені учнів навчально-виховного комплексу. Виконавчим органом учнівського самоврядування є старостат та комітети учнівської ради, а саме комітети співдружність, пам'ять та милосердя, комітет з питань партнерства та зв'язків з громадськістю, екології, культури та відпочинку, спорту та здоров'я, інформації, захисту прав дітей. Важливим кроком у роботі учнівської організації є оновлення статуту самоврядування. Розроблена система внесення змін і прийняття рішень учасниками освітнього процесу. З метою покращення комунікативних процесів в системі учнівського самоврядування на початку навчального року був обраний та затверджений новий склад учнівської ради. Підписані угоди про співпрацю між адміністрацією, батьківським комітетом та учнівською радою. Це дає можливість учням набувати особистісного досвіду демократичних стосунків. План роботи учнівського самоврядування затверджується головою учнівської ради та погоджується директором ен ве ка. Раз на тиждень проводяться загальні збори представників класних колективів, лідерів та членів учнівської ради, на яких вирішуються робочі питання, розробляються плани роботи на тиждень, підводяться підсумки роботи. Налагоджена чітка структура комунікацій в системі учнівського самоврядування, створені вайбер-групи комітетів, лідерів класів. На освітньому сервісі Workspace for Education створена віртуальна кімната організації «Єдність». Протягом навчального року спільними зусиллями педагогічного, батьківського колективу та командою учнівського самоврядування ініціювалися проєкти, організовувалися та проводилися різноманітні заходи щодо розвитку соціалізації і комунікації учнів. Головне, що до всіх справ залучається все більше учнів, і це дає їм змогу виявити свою позицію, свій талант у конкретній справі і, звичайно ж, формує почуття відповідальності за доручену справу, практичні навички управлінської діяльності, вміння самостійно вирішувати більшість питань їхнього колективного життя. Завдяки участі у проєкті «Демократична школа» змінився підхід до організації виховних заходів. Ця платформа змін надає новий формат проведення та формує компетентності громадянської відповідальності учасників освітнього процесу. Отримала нові знання, практичні уміння, навички, ознайомилася з технологією проведення тренінгових занять. З'явилося бажання змінити саму себе, пропагуючи повагу до прав і свобод людини, громадянина, говорить учениця десятого Б класу Ірина Мовчан. Участь у проєкті об'єднала всіх нас. Ми вдосконалюємось на шляху творення демократичних стосунків. Маємо чим пишатися. Змінено структуру самоврядування, вдосконалено взаємозв'язок з усіма учасниками освітнього процесу. Учні активно долучаються до колективних справ, підкреслює учениця восьмого класу Каміла Трохимчук. Загалом збільшився показник довіри до учнів, педагоги делегують повноваження. Що стосується самоврядування в класному колективі, учні отримали розумну свободу, що помітно активізувало батьків, які долучаються до участі в ініціативах класу, ен ве ка та власних, зазначила заступник директора з навчально-виховної роботи Наталія Муравська. Представлена модель учнівського самоврядування ґрунтується на демократичних засадах, принципах особистісно-розвивальної взаємодії, залучення кожного учня до значущої діяльності соціального партнерства. Діти багато можуть, якщо їм цікаво.